Назар купив собі свій мотоцикл. Скільки ти раз в оренду брав мотик, мотики? Три. От, людина три, тричі взяла в оренду мотик, нормаль, з нормальними пацанами поїздила, і от, е, вибір пав на Kovi е, Lite двісті п'ятдесят, так як це, в принципі, ідеальний мотоцикл для початківця. Просто навіть якщо у вас бюджети є на ка те ем, все одно, ну, рекомендую оце взяти е, і ушатувати його. <laughs> Прекрасний мотоцикл для е, таких задач. Сьогодні ми в нових локаціях, е, їдемо чисто в розвідку, розвідувати нові маршрути. Е, от перші піщані такі горочки, які ми знайшли. Зараз тут трохи покатаємося. Е, і поїдемо шукати ще щось нове цікаве. Так, тут дуже багато піску, канав, корнів, тріпає конкретно. Поїхали. Так. Ну, почали з простого. З дуже простого. Ох, йомою. Кущі вирішив покосити, щоб не мішали. Тут у нас буде скоро гарний захід сонця, гарна водойма. І я бачу гарну траєкторію. Прикольно те, що це нерозвідані місця, тут не катаються ендурісти, а, і немає колій всяких. Ми самі собі створюємо маршрути. Поки що немає колій. Та ти що, скільки мощності в цього мотика. Нормально можна піти на дно, якщо десь не так в сторону похилитися. Оп. Ого! Це порвався. Серйозно.
Да. У мене був вибір: приїхати сюди на мотику чи привезти його на прицепі. Я вибрав привезти на прицепі. І, походу, я був правий, як ніколи. О, я бачу, звіно вон валяється. Опа! І ця навіть тут лежить. От просто відкрилася оця, замочок цей відкрився. Блін, в мене в гаражі ще один валяється, але я його з собою не взяв. Як завжди. Ось такий у нас виїзд. Одночасно з тим, як я це порвав. У тебе що?
Просто заглох і тепер зажигання не включається. Нічого, ноль реакції.
Просто заглох. Так, що в тебе?
Понятно.
А де ключ? Ключ там. Зажигання не включається. Контакти до, до акуму. Да, неудобненьке місце. Не розігнатись ніде і пісок везде. М-м, попробуй з толкача завести і подивитися, чи взагалі він хоч, він хоч реагує. Все просрано. Чи це погода якась така, чи це те, що я не спав двадцять вісім часов. Ну, так впадло щось робити. Можна оцю штучку поставити без кришки і якось дуже спокійно звідси виїхати. Просто якщо воно ще раз вилетить, то є великий шанс, що я вже його не знайду. Так само, як не знайшов верх цей.
А що, тут запасне место?
Угу, це купить надо.
Просто купиш п'ятнадцятий предохранитель, да, і все сюди його запихнеш новий.
А то запасний предохранитель стоїть?
Щоб... Да, да. Ну на всіх так іде, типу.
Я от не знаю навіть, чи в мене таке є і де воно.
А в тебе як? Так само?
<laughs> Я не, не, не знаю, ну півроку якось їжджу, десь воно там лежить. <laughs> Да, це от, коротше, Назар зняв лопату з фарою, що коротнуло. І, коротше, ми такі спеціалісти, от чисто рандомна людина відпочивала біля річки, <laughs> ми умудрилися іменно тут зламатися двоє разом. І от так буває. Так, ну один мотик повністю на ходу. Я поставив собі без замочка те, що знайшов. Якось воно тримається.
Там нижній типу, наверное, сразу.
Акуратно можна доїхати, мабуть.
Ось таке вийшло коротке відео. І такі виїзди бувають. Якщо сподобалось, став лайк, підписуйся на канал. Скоро будуть нормальні виїзди.